Доброго дня, любі глядачі, шановні покупці, з вами магазин електромотор крапка ком крапка юа. Сьогодні у нас на відеоогляді досить незвичайний генератор. Чому? Тому що він працює на двох видах палива. Називаються такі генератори мультипаливні. Конкретно зараз ми розглядаємо бренд фірми Green Product GENERGY. Модель називається Natura п'ять тисяч п'ятсот. Країна походження Іспанія. Давайте розглянемо основну панель. Перше, що ми можемо побачити, це селектор переключення між паливом бен-, типу бензин і паливом типу газ. Далі ми бачимо світловий індикатор, який сповіщує нас про два сигнали. Якщо лампа буде блимати, отже, з рівнем масла щось не так і треба його переглянути. Також, якщо лампа світиться, ми готові до старту. Також маємо інформаційне табло, на якому можна відобразити вольтаж – це наша напруга, frequency – це наша частота, і runtime – це кількість мотогодин, відпрацьованих на даний момент. Бачимо заземлення, бачимо дві розетки. Одна шістнадцятиамперна з можливістю її виключення або включення, і силова на тридцять два ампери, також з можливістю включення або її виключення. На верхній панелі можемо побачити, що номінальна потужність при роботі від газу чотири і п'ять кіловата, пікова п'ять. І так, так само бачимо, що якщо працюємо на бензині, п'ять номінальна і п'ять і п'ять це у нас пікова. Е, робоча гучність досить невелика, тому він не має працювати до-, досить голосно. Тут ми бачимо штепсель для під'єднання газу. Сюди підключаємо патрубок. Так. Далі бачимо наш акумулятор, завдяки якому можна подати іскру і запустити генератор шляхом цієї кнопки. Бачимо також, де можемо перевірити з вами рівень мастила. Тут відкручуємо. Далі переходимо наверх нашого генератора, бачимо топливний бак. На ньому є дві-, два види інструкції. Одна, як запустити генератор, якщо ми працюємо від газу, і також, якщо ми працюємо від бензину. Кришка нашого баку, тобто відкручується. Бачимо, там є фільтри. Закручуємо. Також маємо датчик рівня палива у нас всередині нашого баку. Тут ми бачимо задню частину нашого генератора, в нього є ручка для комфортного перевезення, бо він досить важкий, важить дев'яносто п'ять дев'яносто шість кілограмів. Бачимо наш глушник, бачимо сам двигун, а також з цієї сторони ми можемо побачити все, все, до чого можемо приторкнутися. Тут наш переключатель важеля є. Так.
На цій панелі ми можемо побачити наш стартер для ручного запуску або фільтр, який можна знімати і приводити до його первозданного вигляду. Також в комплекті до нашого генератора йде коробка з разними доповнительними штучками, скажімо так. Бачимо два колеса, вони у нас тверді, не треба їх качати. Бачимо підставку для того, щоб не царапати його по полу, якщо будете його тягнути. Бачимо інструкцію, книжку, яка йде в комплекті, досить товста, на різних мовах. <clears throat> Бачимо штепсель для силового, штепсель для звичайної шістнадцятиамперної, ключ, ключ для свічки і для прикручування колес до нашого генератора. Також в комплекті йшла така е, листівка повідомлення, в якій сказано про те, що треба зняти червоного кольору тримач. Знаходиться він у нас знизу нашого генератора. Для чого? Для того, щоб транспортувати він потрібен. Якщо ми вже його десь стаціонарно встановлюємо, його треба зняти, щоб відбувалось, як сказати, не шатало наш генератор під час роботи, і він віддавав свої вібрації рівномірно, щоб його не трясло. Отакий от гарний апарат. Країна-виробник Іспанія. Звертайтесь до нас в магазин електромотор крапка ком крапка юа. Ми будемо вдячні за кожного клієнта, який до нас прийшов. Всі ціни на сайтах на дані генератори однакові, але якщо ви звернетесь в Viber за номером нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, ми запропонуємо вам унікальну ціну. Завжди з вами електромотор крапка ком крапка юа. Наш номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всього доброго, до побачення.